Honda представляє Гран-прі Великобританії. Мрія, божевілля, щастя, перемога. А ще полігон, на якому ми тестуємо наші технології.
Honda, the power of dreams.
Nokia 6320 Black, Nokia 6520 Slide. Твій з першого погляду. Купуйте сертифіковані телефони Nokia тільки в авторизованих точках продажу Nokia. Є люди, які ховаються від можливостей. Є люди, які ними користуються. Інвестувати в Україні треба зараз. Пайові інвестиційні фонди «Тайгер». Скористайся можливістю.
Для великої компанії Арсенал в пляшці 2,5 літри. Пива вистачить на всіх.
Мобільний інтернет від UTEL – це так зручно. Для підключення можна використовувати телефон, USB-модем, PCMCIA карту. Це просто, як для дітей. А ще можна розмовляти, не перериваючи зв'язок з інтернетом.
ЮТЕЛ приготував додатковий гігабайт трафіку для кожного. Скористайтесь цим шансом. Саме для вас акцію продовжено до 15 липня. ЮТЕЛ – високошвидкісний мобільний інтернет. Замовляйте 8 800 500 11 88.